Що буде в тренді в цьому році? Версія від БРУК МАРКЕТ. Почнемо з того, що з кожним роком екологічні матеріали набувають популярності.
І це не може не тішити, адже піклуватись про природу – це надважливо.
В цьому випадку БРУКІВКА – ідеальний варіант, адже виготовляється з природних матеріалів.
Адже в тренді будуть подвір'я із мінімалістичним дизайном, без поєднання десяти кольорів на одному подвір'ї. Колормікс – ідеальне рішення.
Це технологія виробництва, яка буде в тренді ще багато років.
На такій бруківці не видно бруду та подряпин.
Вона виглядає стильно та сучасно.
А як щодо монокольорів,
То в тренді буде поєднання одного або двох кольорів між собою. Ваше подвір'я виглядатиме унікально і гармонійно з простими візерунками. І найважливіше – тренд на мультифункціональність. Зона відпочинку, патіо, сад, парковки поєднуються в один загальний стильний простір.
зона
Ну а взагалі ми вважаємо, що ваше подвір'я – це ваша можливість втілити в реальність своє ідеальне бачення вашого ідеального подвір'я. А БРУК МАРКЕТ вам допоможе.
Я.